Мухоморчики. Вживання мікродоз цих чудо-грибочків зробить тебе кращим, розумнішим, здоровішим і щасливішим. Ну, принаймні так розповідають прихильники їх регулярного вживання. Більше скажу, деякі з них заявляють, що мухомори запобігають розвитку раку і здатні перетворити гомосексуала на натурала. І я зараз не жартую.
До мухомора і після мухомора це просто дві різних людини. Бо тут оце корінь оцих всіх речей, один корінь. І мухомор впливає іменно на оцю корінь, на цю причину того всього. Депресія. Це просто, ну, як для мухомора, як горішки пощолкати, і все там за два тижні ви забудете, що це таке слово, ваше життя повністю зміниться. Це перевірено на моєму татові, мені нема сенсу вам брехати. Це перевірено на моєму братові, мені нема сенсу вам це брехати. Тут має бути так, хто є з представників Л Г Б Т в мене в підписниках, напишіть мені в інсту, хоча б пару чоловік, десять там. Ми на вас це все перевіримо, вам повідправляємо мухомор, якраз буде офігенне те, що ви станете натуралами.
Якщо вживання мухомора зробить мене ось таким, то ну його в сраку. По-перше, гомосексуальність – це не захворювання, тому лікувати її не потрібно, а ті, хто таки намагався, просто ламав людям психіку. По-друге, якісних подвійних сліпих плацебоконтрольованих досліджень щодо мікродозингу мухомора не проводилося взагалі. Діючою речовиною мухоморів є мускарин. Він не є галюциногенним, як багато хто вважає. До речі, боровики, сироїжки та деякі інші їстівні гриби містять цю речовину у мінімальних кількостях. То навіщо переплачувати за мухомор? А ось мікродозинг деяких інших галюциногенних речовин досліджувався, і виявилося, що ефект від такого заняття на рівні плацебо. Хоча деколи на просторах інтернету я натрапляв на відео, де зацікавлені лікарі з Рашки досліджували ефект мухомора на своїх пацієнтах. Ну і звісно, в них там все чудесно і прекрасно, мухомор – це панацея від всіх хворіб. Думаю, про авторитет таких досліджень говорити не варто. Ну і як це заведено у світі біодобавок, грибочок втюхують як засіб від усіх хворіб, розраховуючи на довірливих людей.